В цьому ролику поговоримо про найбільші помилки, які допускають у своїй діяльності підприємці на першій та другій групі єдиного податку. Особливо актуально це зараз, коли багато пільг скасовують і повертають багато штрафів. Отож, все розглянемо у ролику. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і це ролик для вас, шановні підприємці першої, другої групи. Це одні із найпростіших груп і способів працювати по бізнесу, які є в Україні, але тим не менше багато підприємців допускають дуже серйозні помилки. Про них і поговоримо, щоб у вас цих помилок не було, у вас діяльність проводилась чудово, без штрафів, без заминок і приносила тільки дохід. Отож, почнемо із того, що в нас із першого серпня двадцять третього року скасували багато пільг, які були раніше передбачені під час дії воєнного стану. Зокрема, у нас повертається зобов'язання сплачувати єдиний податок для ФОПів на першій та другій групі. Вже за серпень місяць потрібно буде цей податок сплачувати обов'язково для всіх ФОПів першої і другої групи. Винятками є лише ті ФОПи, які мають адресу реєстрації ФОП на територіях, де ведуться бойові дії, чи на тимчасово окупованих територіях. Тому вже до двадцятого серпня у вас має бути сплачений єдиний податок. А що ж буде, якщо цей єдиний податок не сплатити або сплатити невчасно? Буде обов'язково штраф. А для ФОПів першої і другої групи це, цей штраф це п'ятдесят відсотків від суми, яку ви сплатили невчасно. Тому обов'язково сплачуємо і слідкуємо за тим, щоб сплата була вчасною. В своєму телеграм-каналі я постійно нагадую, коли, кому і що потрібно сплачувати. Тому обов'язково на нього підписуйтесь, бачите тут посилання на телеграм-канал, підписуйтесь, обов'язково не пожалієте. І йдемо далі по помилках. Вже розібралися із тим, що сплата в нас обов'язкова, інакше будуть штрафувати. Більше того, за борги по податках можуть знімати з єдиного податку без будь-якого попередження, тому з цим дуже уважно. Помилка, яка випливає наступною, іде трохи із того, що ми невчасно сплачуємо або не контролюємо процес. Якщо підприємець платить єдиний податок, обов'язково потрібно зайти в електронний кабінет платника податків і перевірити, щоб ці кошти були зараховані. Адже дуже, дуже, дуже часто бували в нас випадки, коли підприємець все платив, от чітко, вчасно, <laughs> взагалі Не було до чого придертись, але підприємець не контролював, чи ці кошти зараховуються в податкову. А випадки бувають різні. В банку можуть помилитися в коді І Н Н, можуть е, взяти не ті реквізити. Підприємець може сплатити е, по старих реквізитах чи не в ту податкову, і гроші банально не зарахуються. І підприємець думає, що він все сплачує вчасно, все окей, але насправді кожного місяця іде нарахування штрафу в п'ятдесят відсотків від невчасно сплаченої суми. І сума боргу може бути достатньо серйозною, щоб підприємця зняли з єдиного податку. Тому мало того, що з серпня ми платимо єдиний податок, ми ще обов'язково заходимо після кожної сплати в електронний кабінет платника, в стан розрахунків з бюджетом і перевіряємо, щоб ця сплата зарахувалась. Зараховується вона зазвичай протягом трьох робочих днів, але це надзвичайно важливо. Наступна помилка, про яку будемо говорити, стосується тільки ФОПів на другій групі. Чому тільки їх? Тому що з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року повертаються штрафи за невидачу фіскальних чеків, за роботу без П Р Р О. І вони достатньо серйозні, сто-сто п'ятдесят відсотків від суми, яка не профіскалізована. Для багатьох ФОПів, для деяких є певна знижка, але не в цьому суть. ФОПи на другій групі зазвичай і найчастіше в переважній більшості мають використовувати Р Р О чи програмні реєстрації. Реєстратори мають видавати фіскальні чеки. І з першого жовтня за це будуть штрафувати. До ФОПів першої групи ці штрафи не будуть застосовувати, адже ФОПи першої групи можуть працювати без Р Р О загалом. В незалежності, чи приймають вони готівку, чи є посттермінал, перша група може працювати без Р Р О. Друга ж група має вже подбати про те, щоб працювати, видаючи фіскальні чеки. І в мене на каналі просто величезна купа відеороликів, як це зробити, як зареєструватись, як працювати, які рішення є. Я вам залишу посилання ось тут зверху на плейлист по програмних реєстраторах, обов'язково дивіться. Крім того, Checkbox зараз дає можливість тим ФОПам, які зареєструють П Р Р О, які раніше не реєструвались, безкоштовно працювати до кінця року із своїм програмним реєстратором, якщо ви зареєструєтесь до кінця серпня місяця. Я в описі під відео залишу посилання, зареєструвавшись по якому ви отримаєте цей бонус і зможете працювати до кінця року з програмним реєстратором безкоштовно.
До жовтня місяця штрафи за порушення по Р Р О і за видачу фіскальних чеків ще не застосовуються. Але ви вже можете зареєструватись, навчитись працювати, поробити певні помилки якраз в той період, коли штрафів ще немає. І з першого жовтня вже будете спокійно працювати. Якщо ви працюєте із роздрібним клієнтом, у вас в будь-якому разі буде необхідність ставити програмні реєстратори, видавати фіскальні чеки. Якщо ви маєте готівку, якщо ви маєте посттермінал, якщо ви приймаєте оплату через інтернет-еквайринг чи по номеру карти ФОПа, в будь-якому разі Р Р О ви маєте використовувати. Крім того, підприємці зобов'язані дотримуватися закону про захист прав споживачів і давати можливість своїм покупцям, клієнтам розраховуватися їх банківською картою. Цю можливість можна забезпечити як поставивши посттермінал в себе на торговій точці чи в офісі, так і е, працюючи із програмними реєстраторами. Загалом є чекбокс, де є можливість зі свого смартфону як фіскалізувати дохід, е, так і приймати платежі безпосередньо через карту, через технологію Tap to Phone, е, так і через Apple Pay, Google Pay. Таку ж можливість дають і деякі інші програмні реєстратори, як то eCheck. Від Приватбанку можна завантажити додаток термінал, який буде так само через смартфон давати можливість і е, прийняти платіж, і профіскалізувати цей платіж, тому варіанти є і до цього потрібно пристосовуватись. Ті ж ФОПи, які не дають можливість людині розрахуватись в себе платіжною картою, е, не тільки порушують закон про захист прав споживачів і е, ризикують отримати штраф вісім тисяч п'ятсот гривень, але і не дають елементарного сервісу для своїх клієнтів і покупців. Е, особисто я не хожу туди, <laughs> де мені не дають можливість розрахуватись картою. Мені це важливо, мені не подобається готівка, я хочу, щоб мені дали можливість розрахуватись е, безготівково. І я схожу туди, де мені таку можливість дають. Е, тому е, я б вам радив бути тими підприємцями, які таку можливість дають, тому що це вам дає клієнтоорієнтованість і більшу виручку на якийсь відсоток. Це також важливо. Існує ще ряд помилок, які б я виніс в окрему категорію. Ці помилки пов'язані із недотриманням правил перебування на певній групі єдиного податку. Так, ФОПи першої групи і ФОПи другої групи обмежені в своїй діяльності певними правилами. Це і ліміт доходу, який ці ФОПи мають, можуть отримати за рік, це і кількість працівників. От всі знають, що ФОПи на першій групі не мають права загалом наймати собі працівників, а ФОПи другої групи можуть наймати до десяти працівників, не більше. Якщо є перевищення, порушення цього права, то ФОПа е, можуть зняти з єдиного податку, або ФОП має самостійно перейти із певної групи на іншу вищу групу по якій буде виконувати ті межі, які є, або перейти на загальну систему оподаткування. Є певні види діяльності, які заборонені для тої чи іншої групи. Зокрема, от ФОПи першої групи, здавалося б, достатньо проста, хороша група єдиного податку, найнижчі загалом податки. Проте ФОПами першої групи можуть бути тільки ті підприємці, які продають товари на територіях ринків. Якщо ви продаєте не на ринку щось, ви вже не можете бути ФОПом першої групи. Якщо податкова зайде до вас в магазин, який знаходиться не на території ринку, і побачить, що ви є ФОПом першої групи, це сто відсотків зняття з єдиного податку із всіма наступними наслідками. З цим обов'язково потрібно рахуватись. Також ФОПи першої групи можуть надавати лише послуги для населенню, побутові послуги населенню. В податковому кодексі є весь перелік тих послуг, які вважаються побутовими послугами населенню, і обов'язково слід, слід надавати тільки ті послуги, які можна надавати на першій групі. ФОПи другої групи, от найчастіша помилка, яка є, ФОПи другої групи надали послугу для юридичної особи чи ФОПа, чи іншому ФОПу, який є на загальній системі оподаткування. Це найчастіша помилка, ми з цим просто капець як часто стикаємось, але цього робити не можна на другій групі. Друга група, вона крута для тих, хто займається торгівлею, тому що продавати товари на другій групі можна абсолютно всім. Але надавати послуги ФОПи другої групи мають право тільки для населення України або для платників єдиного податку. Якщо ми надаємо послуги за кордон, це вже сто відсотків не друга група. Якщо ми надаємо послуги для ФОПів чи компаній, які зареєстровані на загальній системі оподаткування, це сто відсотків порушення, і такого робити не можна. Найгірше те, що ось таке порушення податкова може побачити, навіть не виходячи на перевірку, адже юридичні особи, які сплачують для інших ФОПів доходи, вони їх показують у чотири Д Ф. Податкова бачить, яка компанія виплачує для вас дохід підприємця. Якщо у ФОПа лише кведи на послуги, і ви податкова бачить, що якась юридична особа показала, що виплатила вам дохід, це вже сто відсотків порушення, і це ФОП, який само, самий перший буде перевірений податковою, особливо якщо там стоїть велика сума, тому що вже там не потрібно навіть доводити, що було порушення, порушення сто відсотків було. От дуже часто ми бачимо наступну помилку, що навіть ті ФОПи, які продають товари для юридичних осіб, в себе в рахунку на оплату пишуть Окремим рядком послуги із доставки. Такого робити категорично не можна, тому що якщо ви продаєте товар, це ок, але якщо ви для компанії ще надаєте послуги якісь доставки, то це вже не ок, це вже порушення правил перебування на єдиному податку. На це варто звертати увагу, адже ті ФОПи, які роблять ці порушення, ризикують бути зняті з єдиного податку, причому заднім числом, і всі доходи, які ви заробили за декілька років, будуть вже оподатковуватися не по правилах єдиного податку, а по правилах загальної системи. А там вісімнадцять відсотків П Д Ф О, півтора відсотка військового збору, ще й штрафи за те, що ви це все сплатили невчасно. Тому дуже обережно з цим. Наступна помилка, я, звісно, сумнівався, чи її включати, але включу, тому що також часто з нею стикаємось. Не, ФОПи не дотримуються ліміту доходу, який вони мають по своїй групі єдиного податку. Нагадаю, кожна група ФОП має право працювати в межах певного ліміту доходу. Якщо цей ліміт доходу перевищується, ФОП має перейти на наступну групу єдиного податку або на загальну систему оподаткування. Якщо ліміт перевищується значно, це вже велика проблема, адже як мінімум те перевищення, яке є по став, по групі, воно вже буде оподатковуватися під п'ятнадцять відсотків єдиного податку, а не там та ставка, яка у вас є. А як максимум вас можуть зняти з єдиного податку заднім числом, якщо це тривале порушення, тому звертаємо завжди увагу на ліміт по єдиному податку, який у вас є. І в останню чергу, але не найменш важливою, буде в нас помилка, яка є також дуже часто. Підприємці не оформляють своїх найманих працівників офіційно або оформляють їх неправильно по договорах Ц П Х чи ФОПами. Так, у нас є е, така от штука, що якщо на вас хтось працює, то ця людина має бути оформлена. Якщо є якийсь графік роботи, якщо є ознаки трудових відносин, якщо в мене є магазин і в магазині є продавець, це буде сто відсотків найманий працівник. Адже є певний графік роботи, є певні обов'язки, які входять при виконанні цієї роботи. Я маю цю людину оформити як найманого працівника, сплачувати податки, оформити всі кадрові документи, ну або знайти собі бухгалтера, який це все буде робити за мене, оформить кадрові документи, буде подавати звіти щокварталу, буде нараховувати заробітну плату, робити зарплатні відомості, табелі обліку робочого часу. Так, це все достатньо складна штука. З найманими працівниками складніше працювати з податковою, ніж по ФОПу, там більше звітності, більше документів, але це необхідно.
Чому це необхідно? Тому що одна з найчастіших перевірок, яка буває у ФОПа, це саме перевірка по оформленню найманих працівників. І якщо ви ФОП на єдиному податку, то це ще не капець як критично, тому що за перше порушення вам, скоріше за все, не дадуть оцей величезний штраф п'ятдесят тисяч гривень за одного неоформленого працівника, а дадуть е, припис на виправлення свого порушення. І потім податкова до вас прийде і перевірить, чи оформили ви належним чином всіх працівників, як вам приписувалось. Але ще, крім цього, вам можуть дати адміністративний штраф на тисяч п'ятнадцять для того, щоб не розслаблялися вже під час першого виявлення неоформленого працівника. Крім того, якщо ви там намагаєтесь якось викрутитись і оформити цього працівника як ФОПа, ну, в деяких випадках це можливо. В айтішників ця тема рішає. Але якщо це буде просто продавець, який сидить у вас в магазині, ну ні. <laughs> Якщо навіть прийде податкова, вона швидко розкусить, що це насправді не ніякий не ФОП, це найманий працівник, і дуже просто це доведе, і знову ж таки із всіма витікаючими наслідками заставить доплатити податки, які мали йому сплачуватися правильно, а не як ФОПа якогось єдиного податку. І це буде ще гірше, якби у вас просто стояв неоформлений працівник. Тому робимо обов'язково це правильно, тому що на це йдуть перевірки. Перевірки, ми стикаємося з ними вже дуже часто, навіть під час дії воєнного стану. Пізніше, можливо, їх буде ще більше. Обов'язково оформляємо своїх найманих працівників. Це не все, про що я можу вам розповісти, але найголовніше рекомендація, яку вже казав в кількох своїх роликах. Якщо ви працюєте як ФОП, обов'язково слідкуємо за новинами, вивчаємо інформацію, як правильно працювати. Ви маєте прочитати хоча б один єдиний розділ податкового кодексу, який стосується ФОПів на єдиному податку. Він не такий великий, просто перечитайте його декілька разів. Я впевнений, що багато з вас там знайдуть багато чого цікавого. Я кожен раз, це, це як Біблія, от кожен раз перечитуєш, кожен раз знаходиш для себе якісь нові істини. <laughs> Тому я б вам рекомендував всім цей розділ перечитати. І не забуваємо, що я маю змогу працювати, знімати нові ролики тільки завдяки вам, мої хороші спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять на карту. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите реквізити на екрані, вони також є в описі під відео. Буду вдячний за ваші донати. І дякую вам за перегляд. Обов'язково ставимо вподобайки, підписуємось на канал і бережіть себе. На все добре.